Дивіться, яка краса. Оце тут ходиш, я не бачила. От підняла голову, дивлюся, ну, то таке зверху провід виходить, бачите? Бачили ви це раніше?
Мені подобається взагалі оця така фасад цей. Я думаю, що йому років 200 десь так.
Ну, я думаю, що десь 132. Давайте перевіримо потім. Ви кажете 200, я кажу 132.
Ну, я не сильно шарю іменно в такому мистецтві, але.
Так ніхто не шарить, треба вгадувати. Коротше, волошки, мені завжди цікаво було, як вони не в'януть.
Ага.
Вони ж, якщо їх зірвеш десь в полі, вони дуже швидко в'януть, а у вас не в'януть.
Вони біліють, вони не в'януть, а й бачите, стають.
А ну, понюхаємо. Клас, живі такі. От, і скільки вони часу стоять?
Я й не знаю, бо ми їх рвемо і зразу продаємо.
Ну, добре, ясно. Ну, ми пішли знімати. Дуже гарні, дякую вам, що ви тут є і що можна їх придбати. Завжди веселіше, знаєте. Така ідилія, слухайте, що неможливо не зазняти. Ну, неможливо, ну буде така гарно, я класно. Активненько тут уже грають в спорт. Головне не отримати м'ячом по голові або по техніці. Так, тут фуксія, фуксія, мій улюблений колір. Ідуть тут люди, фуксія. У мене теж трошки сьогодні її є. Тут грають в м'ячик. Клас, клас, молодці. Любо, дорого глянути. Дуже любо, дорого. Мотоциклісти, блін, які вони круті, так круто це все виглядає, видовищно, мабуть, тому і деякі вирішують їздити на байку. Ну, бо круто, слухайте, реально крутяк. Нагадує всякі фільми, які я люблю, там про термінаторів, про сильних чоловіків, про силу волі, сталеву, да, оця вся тематика. Респект.